Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з керівницею клініки психічного здоров'я університету імені Альфреда Нобеля Аліною Юдіною. Вітаю, Аліна.
Вітаю.
Аліна керує вже рік новоствореним місцем, яке є серцем з надання психологічної допомоги. Тож, Аліна, розкажіть нам, будь ласка, про ідею створення клініки, як вона з'явилася, для чого вона потрібна і чому саме в університеті.
Вітаю. Ідея створення клініки психічного здоров'я базується на зустрічі двох потреб, двох запитів. З одного боку, ми маємо вже не один рік, не перший рік, маємо запити від наших студентів, випускників щодо бази для проходження практики, місця, де вони могли практично розвиватися і мати своє професійне становлення, місце, де вони могли отримувати таке професійне наставництво, супервізорство, можна сказати, менторство від досвідчених колег. От. З іншого боку, ми маємо зараз постійно зростаючий запит від населення щодо отримання психологічної допомоги, психологічної підтримки, зокрема від вразливих категорій населення, які не можуть сплачувати за ці послуги, от, і не можуть дозволити собі користуватися. Тому, об'єднуючи ці два запити, командою психологів, так, кафедри психології і педагогіки було прийнята ідея, да, яка донесена була до, до керівництва щодо створення простору професійного розвитку, да, і простору надання психологічної допомоги при університеті, саме це є клініка психічного здоров'я.
Дякую. А скажіть, будь ласка, як працює клініка сьогодні, в якому режимі і та хто може скористатися тими послугами, які надає клініка?
А, наразі при клініці є приміщення, повністю облаштоване, да, завдяки університету для того, щоб там можна було офлайн, тобто в режимі реального часу, проводити консультування, індивідуальні зустрічі за запитом, да, з клієнтами, які звертаються за допомогою, а також групові з маленькими групами. А також є тренінгова аудиторія велика, вона розрахована для проведення супервізії великими групами студентів і проведення таких тренінгів, навчальних заходів для консультантів, да, студентів-консультантів, які проходять там практику. Також консультація може надаватися онлайн, тобто в онлайн режимі. В клініці облаштовано Wi-Fi, забезпечено засоби, да, для того, щоб виходити в онлайн-консультації. І також при клініці психічного здоров'я є власна лінія, да, телефон такого відкритого телефону, куди люди можуть безкоштовно зателефонувати анонімно і звернутися за допомогою. Причому на е, цьому телефоні, да, на цій телефонній лінії працюють також наші студенти старших курсів, які надаю цю допомогу.
Супер, ну це ж така можливість. І тому я можу ж сміливо сказати і запросити наших глядачів, якщо комусь потрібна допомога психологічного характеру, особливо в ситуації, в якій ми живемо, ви можете звертатися до нашої клініки з нашими чудовими наставниками і нашою прекрасною керівницею Аліною Юдіною.
Так, так, дякую.
Дякую.